І головна дуель цього турніру – Рафал Кобиляж із Польщі, Олександр Лашин з України. Від цього протистояння просто таки холоне кров, а може закипає. Тут уже як подивитися і як підійти до цих алегорій. Кобиляж Лашин. Старт просто блискавичний. Подивіться, ніздря в ніздрю йдуть атлети, яка швидкість. Увага зараз на розвороті одночасно проходять хлопці трошечки швидше Лашин. Заносить дещо Кобиляжа. Але Кобиляж набирає швидкість. Подивіться, поляку вдається відірватися від Олександра і фінішувати першим. Дуже важлива перемога для польського атлета. Перша особиста перемога на цьому турнірі у Кобиляжа, і це дає можливість йому зрівняти рахунок у загальному заліку.